Добрий день всім! Рада вас вітати на своєму каналі. У мене буде сьогодні огляд частини моєї домашньої колекції стареньких молочників в формі гріпарі або конди. Ще хотіла вам показати, в нас ось розквіт бузок, дуже гарно, пахощі неймовірні. Зараз після дощу все таке зелене, все таке свіже, все цвіте та буяє і нас радує. І ось що я вам хотіла показати. Трішки стареньких цих молочників, цього посуду. Це велика вдача знайти такі предмети, бо це вже рідкість, майже музейні експонати. Рідко вони вже трапляються. І в мене їх всього, бачите, 4 штучки, але я не втрачаю надію знайти ще. Оце я нещодавно вам показувала. Це була в мене така покупка дня на барахолці. Несподівано він виявився, я його придбала. В гарному досить стані, трішки потерта позолота, але сам по собі він ціленький. Деколь, такий приємний букет троянд, пастельні кольори. І оця неймовірна форма. Форма тут, звісно, визиває захват. Захват. Тут неймовірно гарні речі раніше виготовляли на наших заводах. Клеймо Мархлевськ, завод імені Фелікса Кона. Це ще до Довбиша. 20-30 роки, тобто вже такий антикваріат. Треба берегти такі предмети. І ось ці всі інші предмети я вже в свій час теж вдало так придбала на OLX. Оце йде без малюночка, але тут йде такий перехід криття, і завдяки цьому досить добре видно ось цей рельєф. На цих виробах прекрасні предмети. Він трішки з пошкодженням. Мене й попередили, тріщинка є, але вона ні на що, так би мовити, не впливає, можна навіть квіти поставити, але все одно забрала я цей молочничок, гарнесенький. І теж клеймо, тут воно більш чіткіше, теж Мархлевськ. Це такі предмети мені зустрічалися двох виробників – Баранівки і Мархлевська. Ось цей у мене ще є з таким ніжним букетом фіалок, теж деколь, вже немає позолоти, просто обідочок з фарбою, але все одно теж дуже ніжний та милий. Тут немає малюночка. І клеймо ось таке, Мархлевський завод. Теж красунчик. І цей в мене є форма така сама, але він більший за розміром від інших. Деколь, є напис, я її не стирала, нехай так і залишається.
Так я й купила. Ось така квіточка теж. Тут таке клеймо Баранівка. Ну, це теж 50-ті роки, старенька. І напис 59 рік. Я такі написи, якщо трапляються на предметах, на статуетках, я не стираю, бо це така вже частинка історії. Вона мені навпаки дає ідентичність, що це річ досить уже така стара. І я бережу ці речі. Тож ось така в мене невелика колекція. Сподіваюся, ще щось в мене до них добавиться. Ну, як швидко, то невідомо. Хотіла вас трішки так порадувати, що в мене є, показати, відволікти. А ще я чекаю посилочки, тож скоро будуть нові огляди. Всім гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!